Всім привіт! Іду з нової пошти, несу собі шматочок хорошого настрою. Принаймні, я так сподіваюся на це. У нас сьогодні дощик, весь день, всю ніч був дощик. Холодно. Але знаєте що? Що я помітила? Що я зовсім перестала останнім часом ось на погоду <laughs> набирати, так скажімо. Раніше, да, там сонце жарко, дощ мокро, нема сонця. Темно. От зараз цього всього для мене вже немає. Який є день, такий є. Слава Богу, що він є. Проснулися і добре. Знаєте, думаю, що ми все ж таки починаємо змінюватись. І розуміти, що важливо, а що не дуже. Добре, все-таки. Ліричний відступ. Зараз прийду, будемо дивитися саджанці троянд. Ну, ось, друзі, моя посилочка. Вона не дуже велика. Тут має бути сім саджанців троянд. Ось така длинненька. Зараз я її розпакую, щоб час не витрачати, і подивимося саджанці. Ну, ось, друзі, моя посилочка. Саджанці я вже бачу хороші, з брунічками, товстенькі. Подаруночок пані Ніна мені прислала. Ось, до речі, від Колорадського дуже добре. Скоро потрібно буде мені обробляти іриси від ірисової мухи. І це мені дуже-дуже згодиться. І стимулятор росту. Також хороша штука, ніколи не буває зайва. І так, троянди я купувала не в інтернет-магазині, друзі. Купувала у приватної особи. Знайшла її у Фейсбук. Пані Ніна ось такі прислала мені саджанці. Я їх зараз викладу, щоб було зручніше. Але дивіться, які хорошенькі. І так, друзі, ось вони, мої красуньки. Їх тут дійсно сім. Подивіться, всі вони з брунічками. Я навіть вже подивилася, я завжди дивлюся, знаєте, що вам покажу? Ось дивіться, дивлюся зрізи, чи чисті зрізи, чи нема там ось. Зрізи чисті, значить рослинки здорові. І так, по сортах я знайшла фото у відкритому доступі і покажу, як приблизно мають вони виглядати. Дафна.
Помпонела. Це такі, вона така невисока, рожева, і квіточки схожі, їх багато-багато, і вони схожі на маленькі піончики більше, а не на трояндочки. Blue for you. Бачите, у всіх є брунічки, починають вони вже листочки відкриватися. Так, Lovely Green, зеленюшечка. Гейша. Одна тільки, друзі, тут чайно-гібридна троянда. Розкажу чому. Eden Rose, по-іншому ця троянда називається як П'єр де Ронсар. Так, це витка плетючка, найгарніша плетюча троянда з усіх, які я знаю. І Easy Does It. Чому, друзі, тут у мене тільки шраби, тобто кущові троянди і флорібунди, тобто троянди з великою кількістю квітів? Тому що в мене більшість троянд моїх чайно-гібридні, і перезимували вони настільки погано, що я коли їх обрізала, ну це просто більшість моїх чайно-гібридних троянд зараз просто на пень зрізані. Ось так вони примерзли. Тому чомусь, от, не те, щоб я в трояндах розчарувалася, і все одно буду вирощувати, але ось так зимують вони останнім часом, ну, просто, не знаю, центральна частина України, ніколи я їх не накривала, я троянди вирощую вже дванадцять років. Ніколи не накривала, і ось це один був рік, здається, двадцятий чи двадцять перший, коли просто всі троянди також вони почорніли. Я їх зрізала, мені так порадили, я їх зрізала, просто відросли нові, і троянди просто як обновилися. Цього року будемо дивитися, як воно буде. Звичайно, сьогодні я троянди саджати ці не буду, я їх поставлю просто у водичку, тому що сьогодні день такий непідходящий. Ну, тобто, за погодою він підходящий, але сьогодні у нас тридцяте березня. Вчора у нас було е, молодик, а також іще й сонячне затемнення. Я, друзі, завжди притримуюсь, хтось скептично до цього відноситься, я завжди притримуюсь календаря. До речі, вчора закінчився коридор затемнень, з чим я всіх нас вітаю. <laughs> Так що ось така посилка, така розпаковка. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей! Будемо разом вирощувати красу.